Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Нарешті я потрапила в магазин у день обнови, це перший день, ціна за кілограм 329 гривень. Розпочну я з верхнього одягу, знайшла я ось таку курточку від H&M в розмірі L. Я думаю, в куртці склад не так важливий, але вам покажу за традицією бірку, це 100% поліестер. Куртка дуже класно на мене сіла, дуже в неї актуальна, як на мене, моделька, але вона йде з дефектом, ось тут спереду світла рожева пляма. Я так розумію, це пляма, яку вже намагалися відіпрати і безуспішно не вдалося. Я думаю, не варто купляти, оскільки, боюсь, цією плямою можна справді не впоратися. Так, курточка чудова. Ось так вона виглядає в велику таку клітинку, кольори дуже стримані, нейтральні. Ну і на мені вона виглядає, як на мене, теж добре. Напишіть в коментарях, чи купляєте ви речі з дефектами, чи ні. Я, наприклад, дуже рідко такі купляю. І наступна моя знахідка – це жакет. Взяла його в примірочну, оскільки мене тут зацікавив бренд Michael Kors, розмір 8. Я б такий не носила, одразу скажу, оскільки мені не подобається тут принт. Він такий доволі цікавий, оригінальний, незвичний. Але оскільки це хороший бренд, рідко трапляється на ваговому секонд-хенді, взяла вам показати, що і таке можна знайти. Ну, звичайно, якщо прийти так у день обнови. Ось так цей жакет виглядає. І хоча це розмір 8, можна, в принципі, приміряти, оскільки він доволі величенький. За своїм складом він повністю з натуральної тканини і верх, і підкладка тут 100% віскоза. Оскільки його не збиралась купляти, то приміряю вже просто зверху худі, просто щоб вам показати модельку. Ось такий він доволі короткий, приталений, як на мене, виглядає не дуже актуально. Окрім того, мені тут зовсім не подобається принт, хоча він так, з одної сторони, дуже цікавий, незвичний і, мабуть, неповторний. Але так само мені не подобається сама структура тканини, вона така йде як атласна. І наступна моя знахідка – це светр від бренду Benetton, теж доволі дорогий бренд, дуже така груба, красива в'язка, сам він величенький, це розмір XL. І за своїм складом тут є відсоток вовни. Але вовни тут небагато, лише 25%, решта – це акрил. Не дуже люблю светри з акрилу, але тішить, що все-таки вовна тут присутня. І ось так він виглядає на мені.
Люблю такі светри вільні, так, не в обтяжку, але цей все-таки великуватий, і це видно так по плечах, оскільки плече тут дуже спущене. Тому це не дуже добре виглядає. Але светр дуже класний. Особливо мені тут подобається колір, такий світлий беж. Такі рідко трапляються, переважно так мені трапляються светра, як ви помітили, чорні, темних кольорів, а от білі і бежеві дуже рідко. Дуже хочеться його купити, але от ці от плечі трішечки мене бентежать, треба ще подумати, в кінці обов'язково його поважу, аби дізнатись ціну. І наступна моя знахідка від бренду Zara – це ось така накидка світло-сірого кольору. Вона йде довга, без гудзиків, без різних там застібок. І тут 90% котон і 10% віскоза. Накидка доволі цікава тим, що вона йде з капюшоном. Мені здається, це її прикрашає, робить такою більш кежуальною, такий стиль я люблю. Але вона доволі дивно зроблена внизу. Ззаді вона коротша, а спереді довша. Не знаю, чи це такий був задум, чи, можливо, від того, що її якось неправильно попрали, вона спереді трішечки потягнулася. А так по розміру мені підійшла, і рукавчик тут теж доволі довгий. Ну, непогано виглядає, якщо не зважати так на її низ. І наступна моя знахідка – це біла сорочка в розмірі 46-му. Ось так вона виглядає, прямого крою, ось тут таке спереді оздоблення. І за своїм складом вона чудова, це 100% льон. Цей бренд, до речі, мені вперше зустрічається. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть в коментарях. Але видно, що сорочка дуже якісна. Я якраз собі шукала білу сорочку, але все-таки хочеться її не лляну, а котонову, оскільки льон дуже сильно мнеться, і це не дуже практично. А загалом льон класний, він дуже добре дихаюча тканина, особливо на літо. Сорочка мені дуже добре підійшла по розміру, мені подобається те, що вона подовжена, класно виглядає. Я її не купила, про що зараз трішки шкодую. Як вам ця сорочка, напишіть, будь ласка, в коментарях. І наступна моя знахідка – це мій улюблений бренд, бренд COS. Це я знайшла штани в розмірі 40-му, але, на превеликий жаль, тут склад тканини 100% поліестер. Але оскільки це мій улюблений бренд, обов'язково їх приміряю. Штани доволі широкі і вони йдуть короткі. Не знаю, чи вони такими мають бути, оскільки внизу ніби вони обрізані ножицями, тобто края не є застрочені. І ось так вони виглядають на мені. Внизу як напівпрозорі, оскільки штани йдуть з двох шарів, так, підкладка і верх. Ось так вони виглядають, в принципі, по розміру підійшли на високій посадці, ну але от низ у них доволі дивний. Мені все-таки здається, що вони мали б бути довшими.
Принаймні мені така довжина не дуже пасує, я і так не є високого зросту, тобто я середнього зросту, і мені такі от короткі укорочені штани не дуже пасують, вони мені так якби ще крадуть трішки зросту. А так, на якійсь високій дівчині, я думаю, така моделька буде дивитися дуже круто і дуже класно. І якщо я не помиляюся, такі от широкі прямі штани зараз є дуже актуальними, тобто це дуже навіть актуальна модель. І захотілося мені їх приміряти ще з светром таким от оверсайз. Мені здається, такий от комплект дуже класно дивиться, він дуже сучасно дивиться, але все-таки його можуть дозволити собі носити не всі, тобто такі речі, коли і внизу широкі, і вверху все таке от велике, тобто треба бути доволі струнким, ну і мені, мабуть, цей варіант не дуже підходить. Тому не завжди треба, напевно, гнатися за модою, за тенденціями, а все-таки приміряти і дивитися, чи саме твоїй фігурі та чи інша модель підходить, чи так поєднання тих чи інших фасонів підходить. А це моя наступна знахідка, плаття від бренду Vero Moda в розмірі L, красивий принт квітковий. На жаль, бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях я думаю, що це віскоза. Якось вже навчилася так на дотик відрізняти тканину. Але воно доволі коротке, зараз приміряю і подивлюся, наскільки воно мені підходить чи не підходить. І ось так воно виглядає, і воно виявилося ще коротше, ніж я думала. Тобто приміряю його як туніку разом з штанами, але от конкретно мені так не можна носити, коли і вверху, і внизу все от широчезне. Ну і рукавчик тут мені не подобається, він де такий як розклішоний, мені такі рукава зовсім не до вподоби. Ну і мені здається, і без цих широких штанів мені це плаття не буде пасувати. Наступна моя знахідка – це ще одне плаття, воно вже довге. Розмір тут, я так розумію, якийсь проміжний, ML, ось такий бренд вказаний, теж вперше мені зустрічається в магазинах Second Hand. Спереді воно защіпається на такі от малесенькі дрібні гудзики по всій довжині і має велику розпорку. Зараз примірюю, подивлюсь, як це буде виглядати на мені. Тут, власне, вже бірка присутня і це 100% віскоза. Ну і ось так плаття виглядає на мені, по розміру підійшло. Розпорка тут справді доволі велика, але я думаю, на літо те, що треба. Воно довге і влітку довге плаття знайти в секонд-хенді дуже складно. Навіть не з натуральної тканини, а з синтетичної, вони вкрай рідко трапляються, їх розбирають одразу. А ось таке, щоб з віскози, довге плаття, це от велике щастя його знайти в секонд-хенді. Я думаю, його не взяли, оскільки зараз ніхто на такі речі не дивиться, тобто зараз усі зосереджені на светрах, куртках, піджаках, а про літні речі забули. Але в мене такий є лайфхак, усі свої плаття я купляю осінню і взимку. Тоді справді можна знайти класні моделі з натуральних тканин, запастися вже на ціле літо.
Це плаття я однозначно купляю. І переходимо до зважування речей. Отже, светрик від бренду Benetton заважив на 187 гривень, штани від бренду COS заважили на 121 гривню, ну і платтячко, яке я купила, заважило на 110 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.